Знайшов я все ж таки лампадки по невеликій ціні. Побував на цвинтарі, всіх провідав, квіти поклав, запалив лампадки. І знаєте, в цьому, в цьому році не брав, сказав батько, не буду брати ні печеньок, ні цукерок там, такого. І не прогадав, бо я вже пізненько був, людей не так багато, але були, ну, достатньо. І цигани, коротше, цигани з Закарпаття приїжджі. Це уявляєте, ну, скільки на Житомирщину приїхати, щоб позабирати з могил там цукерки, печиво, ну, всяке таке, що кладуть їстівне. Це просто трындець, вони з мішками, тележки спеціальні, коротше, ну, поняли, на колесах, мішки сахарні, малі, коротше, оці мішки на плечах тянуть. Там повне, ну, я не знаю, там стільки солодкого цього всякого.
Дід кудись пішов.
Навіщо ця зайва процедура? Зразу циганам віддай просто, да і все. А вони аж з Закарпаття їдуть. Ну, хіба не можна? Що вони тратять гроші на дорогу? Тут людей бентежать. Хіба не може, ось, наприклад, там Петро Порошенко, да, у нього фабрика. Ну, відправляє раз на рік там вагон цих бджолок, вагон бешених бджілок, там цукерок цих туди. Ну, щоб вони вже не їлись досхочу, да не їхали і тут по всій Україні не бентежили людей. Така ось пропозиція, Петре. Я думаю, було б патріотично, тобі б зарахувалося.